Курочки і курчата – це милі садові сукуленти, які можуть рости навіть у найскладніших ділянках вашого двору. Вони чудово відчують собі не лише на відкритому повітрі, але й у приміщенні як кімнатні рослини. Це ідеальний варіант для початківців, осколки смороду дуже витривалі та можуть виживати навіть за умов мінімального догляду. Курочки і курчата мають дуже низькі вимоги до поливу та добре ростуть у піщаних або кам'янистих ґрунтах. Якщо ви вирощуєте їх у приміщенні, оберіть ґрунтову суміш, спеціально розроблену для сукулентів і кактусів. Можна навіть додати трохи піску або гравію до ґрунту. Це покращить аерацію, що дуже важливо для здорового росту цих рослин. Але, мабуть, найважливішим фактором для курочок і курчат є світло. Вирощування рослин у приміщенні може бути складним, якщо у вас недостатньо сонячного світла. Скільки ж світла потрібно цим сукулентам? Давайте розберемося. Коротка відповідь. Курочки і курчата обожнюють сонце, тому їх слід садити там, де вони отримуватимуть щонайменше шість годин сонячного світла на день. Якщо ви забезпечите вісім годин або більше, рослини будуть щасливі. Правильне освітлення сприяє створенню чисельних розеток та яскравих кольорів. Різні сорти курочок і курчат можуть переносити більше або менше тіні. Великі сорти потребують більше сонця – десять-дванадцять годин, а дрібні – менше – шість-вісім годин. Оптимальна температура для них від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. У спекотні дні легка тінь у одного половину дня допоможе уникнути опіків. Якщо у приміщенні недоліки природного світла, варто розглянути додаткове підсвічування фітолампами. Детальніше. Курочки і курчата – це альпійські сукуленти, які в природі ростуть у горах Європи та Північної Африки. Вони пристосовані до екстремальних умов, тому при їх вирощуванні варто імітувати гірське середовище. Хоча смороду невибагливі до ґрунту та вологі, світло для них дуже важливе. Слідкуйте за ознаками нестачі або надлишку сонця, це допоможе врятувати рослини. Достатня кількість світла забезпечить яскраві кольори та активне створення нових розеток. Вимоги до освітлення. Курочкам і курчатам потрібно щонайменше шість годин сонця на день, але ідеальний варіант – вісім годин або більше. Великі сорти потребують десять-дванадцять годин прямого сонячного світла, дрібні – шість-вісім годин. Після посадки слідкуйте за станом рослин, щоб вчасно помітити проблеми. Надмірне сонце.
Хоч і курочки і курчата витримують високі температури, надмірне сонце може спричинити опіки. Вони виглядають як білі, коричневі або червоні плями на листках. У важких випадках листя чорне і відмирає. Щоб захистити рослини, можна пересадити їх у місці з легкою тінню у другу половину дня, посадити поручні рослини для захисту, використовувати тіньову сітку. Недостатнє освітлення. Якщо рослинам не виставає світла, вони починають витягуватися, етіолюватися. Заміна щілених розеток утворюються слабкі, видовжені пагони. Це не лише псує зовнішній вигляд, але й може призвести до загинелі рослини. Вирощування в приміщенні. Вибір місця вдома може вимагати експериментів. Найкращі варіанти підняття – полиці або шафи біля вікон. У північній півкулі південні вікна забезпечують достатньо світла навіть справляння. Східні та західні можуть бути недоліками. Якщо рослини починають витягуватися, варто додати фітолампу. Вирощування на відкритому повітрі. Ці сукуленти чудово виглядають у кам'янистих садах, тріщинах стін або глиняних горщиках. Сонячне світло на вулиці інтенсивніше, тому влітку варто захищати їх від надмірного спекоту. Найкраще забезпечити легку тінь у одного половину дня. Восени, коли світла стає менше, курочки і курчата переходять у стан спокою. Стягування смороду зажадають мінімальної кількості світла, але повністю позбавити їх сонця не варто. Забарвлення. Кінчики листя курочок і курчат можуть бути червоними, помаранчевими, синюватими або фіолетовими. Інтенсивність кольору залежить від кількості сонця та температури. Якщо рослини бліді, це ознака нестачі світла. Інші поради. Крім світла, важливими факторами є полив і ґрунт. Курочки і курчата добре переносять посуху, але вимагають добре дренованого ґрунту. Найкращий варіант – піщана або кам'яниста земля. Поливати слід рідко, але ґрунт має просочуватися глибоко. Висновок. Курочки і курчата радуватимуть вас яскравими кольорами та чисельними розетками, якщо забезпечити їм достатню кількість сонця. Оптимально – вісім годин на день. Слідкуйте за ознаками нестачі або надлишку світла та вчасно коригуйте умови. З правильним доглядом ці сукуленти стануть справжньою окрасою вашого саду чи дому.